Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Уточнити всі деталі за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Вас проконсультують, дзвоніть, уточнюйте все, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати точково автомобілі і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Nissan Qashqai. Так, це семимісний. Так, зараз підійду ближче. Так, є 12-й рік, 1,6 дизель, 12700 ціна, максимальна комплектація, семимість не фарбована. Контакти є. Так, шкіряний салон. З того боку покажу. Підігріва сидінь, клімат, шестиступенева механіка, мультикермо, панорамний дах. Так. Фаркоп. Dacia Duster, повнопривідна, 11-го року, 1,5 дизель, 81 кВт, 183 тисячі пробіг, кондиціонер круїз розмитнений, є сертифікат, 9990 ціна. Шестиступенева механіка. Так. Mazda CX-5 13-го року, авто без підкрасів, 2,2 дизель, 200 тисяч пробіг. 13 900 ціна, контакти є.
Так, показую, шестиступенева механіка. Отак буде вам краще видно, напевно. Фаркоп і парктроніки. Mitsubishi Outlander 13-го року, 2,3 дизель, 148 тисяч пробіг, авто без підкрасів, повний привід, 13 800 ціна. Так, контакти вище. Та рідко вони трапляються з дизельним двигуном. Ну, показую вам. Так вона виглядає. Так, є парктроніки. Volkswagen Tiguan, 9 рік, 4Motion, 2-літровий бензин, на механіці, повний привід. 182 тисячі пробіг, оригінальний, свіже пригнана з Швейцарії, хороший стан, 10 тисяч ціна. Так, так має бути вам видно. Так, є в нас два Nissan Qashqai. Так, цей в нас 11-го року, 1,5 дизельний двигун, 202 тисячі пробіг, 10 600 ціна. Так, авто не бите, не фарбоване, з рідним пробігом. Так, свіжо пригнане з Франції, не потребує вкладень. Контакти. Шестиступенева механіка. Так має бути вам видно. Так, і наступний. Так він виглядає. 11 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 242 тисячі пробіг, 10 тисяч ціна. Тут є контакти. Так, шестиступенева механіка. Так, тут клімат, мультикермо. Так, цей з парктроніками, а цей без. Nissan Rogue, 16 рік, повний привід, 2,5 газ бензин, 13 тисяч ціна. Так, і підігріви сидінь. Так, автоматична коробка, мультикермо, клімат, дисплей. Так, панорамний дах не бачу.
Dodge Journey. Восьмий рік, семимісне авто, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 202 тисячі пробіг, 9 тисяч ціна. Так, контакти поміж крапельок. Мало би бути вам видно. На жаль, погано видно. Є фаркоп. Audi Q5 з Європи 2014 року. Трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Авто розмитнене із сертифікатом. 22 900 ціна. Шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка. Погано видно, на жаль. У кого є якісь запитання, дзвоніть до власника, вже уточните. Volkswagen Touareg 2014 року, трьохлітровий, напевно, дизельний двигун, 200 тисяч пробіг, 26 900 ціна. Так, контакти має бути вам видно. Є підігрів лобового. Так. Шкіряний салон, мультикермо, клімат, підігрів і дисплей, автоматична коробка, фаркоп, парктроніки. Так, дизельний двигун. Так, є у нас 4 кросовери в кадрі. Почнемо з Peugeot 3008. Allure, 18 рік, 1,5 дизель, 96 кВт, 112 тисяч пробіг, 23 500 ціна. Так, модельний ряд 19-го року, так, восьмиступінчатий автомат, 23 500, контакти є. Так, ну, показати салон трошки складно. Так, парктроніки є. Так, наступний у нас Ford Kuga. Так. ST-Line. 17-й рік, двохлітровий дизель, 132 кВт двигун, 247 тисяч пробіг, повний привід, автоматична коробка, 18 500 ціна.
Так, комбінований салон, мультикермо, автоматична коробка, фаркоп і парктроніки. Так, наступний у нас Nissan Qashqai Tekna. Навіть два. Тут 14 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 187 тисяч пробіг, 15 500 ціна, контакти є, є підігрів лобового. Шестиступенева механіка. Шкіряний салон. Парктроніки. Так, на цьому теж будуть парктроніки. Тут 16 рік. Кінець 16-го майже. 1,5 дизель, 81 кВт, 157 тисяч пробіг, 15 500 ціна. Шестиступенева механіка. Підігріви сидінь. Nissan Qashqai. 13 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка. Так, шкіряний салон, підігріви, мультикермо, кондиціонер, без підфарбувань, рідний пробіг 190 тисяч. Так, контакти видно. Десь 11 тисяч ціна. Угу. На жаль. Kia Sorento. 10 рік. 2,2 дизель, 145 кВт, 12 100 ціна. Є контакти. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, трошки буде вам видно. Фаркоп і парктроніки. Nissan X-Trail. Сьомий рік. Двохлітровий дизель, 9400 ціна. Шестиступенева механіка. Так. Є фаркоп. Renault Koleos. Повний привід, 12 рік, двохлітровий дизель, 212 тисяч пробіг. Комплектація Боса, 11 200 ціна.
Комбінований салон, шестиступенева механіка, клімат, погано видно, фаркоп і парктроніки. Peugeot 3008, 12-го року, 1,6 дизель, 160, 161 тисяча пробіг, рідний, два ключі, 9200 ціна. Так, панорамний дах, шестиступенева механіка, клімат, так, парктроніки.